Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Спробую сьогодні зробити відео для вас. І таке запитання мені задають, я бачила, ви теж про це пишете, і бачила, ходять такі а, чутки. А, деякі депутати, не буду казати, з яких фракцій, прізвища, а може й скажу, а, говорять, що м, хтось каже до кінця цього року, хтось каже, що до листопада, в нас вже жовтень, середина жовтня. Тому зараз подивимося, яка тенденція, наскільки імовірніше чи неймовірно, що війна закінчиться ще цього року. Тобто в листопаді або до кінця цього року. Чи є якась імовірність? Ну, це не є завершення війни. М-м. Оця карта теж говориться, щоб закінчити війну, в неї потрібно ще вкластися. У нас ще тяжкий шлях. Ось ця карта говорить про тяжкий шлях. Цей, скажімо так, тягар нам ще, тягар війни нам ще потрібно відбивати це все, бачите? А, сімка, ну, в принципі, людина, яка навіть не вміє читати карти а, по малюнку, але якщо ми візьмемо сімку а, жезлів, це відбиватися, відстоювати свою територію. Нам ще потрібно. Ще дуже багато е, води втече, скажімо так. Ще дуже багато буде біди, дуже багато, руйнувань багато, знищення, смертей ще буде. двадцятий аркан говорить, не говорить, що іде щось до кінця. А це ще важкий шлях, довгий і важкий шлях. А ця карта говорить вкладатися, щоб була перемога, верніше закінчення війни. Навіть я не бачу тут паузи. Навіть не бачу паузи, мої дорогенькі, ось якось так. До речі, мене часто запитують, що робити далі, як жити далі. А про це ми поговоримо в інших відео, розкладах. Постараюсь, постараюсь робити частіше, хоча б коротенькі, ось як зараз. А якщо вас цікавлять якісь запитання, можете писати, я буду потрохи Буду робити, як я кажу, вже коротенькі. Значить, ви знаєте, відвикла говорити, язик заплітається. Ось. Бо на довгі кашель повертається. Ось якось так. Ще захриплість є в мене. <clears throat> Ну, вона так є. Хвороба є хвороба. Гаразд, мої дорогенькі, пишіть. Я подивлюся, якщо в нас є ще збір для, забула, остання бригада, здається, двадцять восьма була. Якщо щось буде, я закріплю під цим відео. Бережіть себе, мої дорогенькі, тримаймося і разом до перемоги. Все буде Україна!